Друзі, віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що нафтопереробні заводи на території Росії є законними цілями України з військового погляду. За її словами, у цьому випадку Україна діє за стандартами саме НАТО. Ми поспілкувалися з пані Стефанішиною після її виступу на Київському безпековому форумі і поспілкувалися про е, інтеграцію України в НАТО. Е, просимо послухати е, її коментар.
Заяви заявами, це дуже важливо, для нас приємно, це ознака єдності, але мають бути рішення. І Україна вже запропонувала таке рішення, це рішення про запрошення України до НАТО, яке не є членством, яке не потребує додаткової зброї, не потребує нічого, окрім юридичного формату запрошення України в НАТО. Тому, власне, до, до тих пір, поки ми не маємо цього рішення, ми дуже позитивно сприймаємо політичні сигнали, але не вважаємо, що вони сьогодні підкріплені реальними діями.
А наскільки оцей е, песимізм чи радше реалізм також можна, те, що ви висловили зараз, всю цю логіку можна поширити саме і на наш євроінтеграційний процес?
Так. А, ні, тому що, дивіться, от, в Україні теж недостатньо правильне сприйняття європейської, євроатлантичної інтеграції. Для нас це була останні двадцять років частина політичного процесу, і для нас було, ти розумієш, там ЄС і НАТО, да, це абсолютно дві різні структури, дві різні історії, дві різні, дві різні, дві різні віхи історії Європи. Да? Тобто НАТО – це поствоєнна структура, створена через те, що Штати відіграли вирішальну роль у перемозі у Другій світовій війні, а Європейський Союз створений для того, щоб мати стримуючі фактори, щоб не було війни. Тобто це економічний союз. І процедури різні, рішення ухвалюються різні, і е, в Європі саме двадцять сім європейських країн мають е, рівні права і е, мають між собою домовлятись. В НАТО історія трошки інша. Тому е, не можна порівнювати такі речі, і ми все ж таки Європа, ми європейська країна, у нас європейська країна, і в Європі ми вдома.
Mm.
Е, ось, і ми радше, борючись проти агресора, паралельно спрямовуємо свої зусилля на зміцнення самої Європи як європейського проекту, який поки що є найбільш успішним.